Безжалісна війна знову забрала життя нашого захисника. Біль, скорбота. На Куп'янському напрямку загинув старший сержант Збройних сил України Чучвага Сергій Петрович, 1970 року народження. Народився Сергій у селищі Ріпки Чернігівської області, здобув професію електромонтажника, згодом своє життя пов'язав зі Славутичем. З 1991 року проходив службу у військовій частині 3041, що охороняла Чорнобильську АЕС. У 2015 році став учасником АТО. Мужньо боронив Україну на Сході. Після повернення до мирного життя займався будівництвом. Він був люблячим чоловіком і батьком, справжнім господарем, який все вмів робити своїми руками. У червні 2025 року Сергій знову став до лав Збройних сил України. Воював на Харківському напрямку, загинув під час виконання бойового завдання поблизу міста Куп'янськ Харківської області. Висловлюємо щире співчуття дружині Ірині, доньці Сніжані, сину Богдану, усій родині та близьким. Він віддав життя за батьківщину, за мир, за свободу кожного з нас. Вічна слава, світла пам'ять Герою України. 17 листопада відбулось прощання з Чучвагою Сергієм Петровичем.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ще молимось за упокій душі воїна Сергія, щоб простилося йому всякому прогрішенню вольному і невольному. А Господь Бог заселив душу його, де праведні спочивають. Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів його у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просим. Господу помолимся. Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій воїна Сергія, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаєм, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим, Животворящим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться, на кому залишите, залишиться, і що зв'яжете чи розв'яжете на землі, буде зв'язане, розв'язане на небесах. Від них і нам надаю наступництвом владою, нехай подасть через мене смиренного прощення і цьому духовному чаду Сергію усьому, в чому він як людина згрішив перед Богом, чи то словом, чи то ділом, чи то думкою, чи всією істотою своєю вільно і невільно, свідомо і несвідомо, і коли знаходився під клятвою чи відлученням архієрейським або ієрейським, або коли накликав прокляття батька чи матері, або під своє підпав, чи клятву, яку порушив, або іншими якими гріхами, як людина був зв'язаний, але в них від щирого серця покаявся. Слава Україні! Знову в нашому маленькому Славутичі плач. Ми знову тут в храмі і знову плачемо. Бо знову прощаємося з воїном, прощаємося з захисником, прощаємося з тим, хто досвідчив ту велику чесноту любові, про яку вчив Христос. Не кліками в інтернеті, не якимись гарними словами, а ціною власного життя. Бо віддав його на престол, поставивши нашої батьківщини, нашої багатостраждальної України. України, яка сьогодні плаче, України, яка сьогодні кровить великими ранами війни. Від сходу до заходу, від півночі до півдня. Сьогодні, напевно, немає жодної української родини, якої б не торкнулися рани цієї страшної війни. Та свічка, яку ми тримаємо сьогодні, є свічкою нашої молитви. Бо віримо сьогодні, що його душа просвітлюється світлом Христового Євангелія. Бо ті, хто відійшов до вічності, ті, хто віддав найбільше, що можна віддати, ті, хто загинув на полі бою, їм сьогодні не потрібно більше нічого, крім молитви. Бо молитва – то той найбільший дар, найбільший подарунок, який ми можемо віддати тим, хто віддав своє життя. Молитва і пам'ять. Церковні богослужіння завершуються піснеспівом «Вічна пам'ять». І це десь повинно пробуджувати в нашому серці, що ми тих, кого відправляємо в останню дорогу, тих, хто віддав найбільше, що можна віддати, повинні пам'ятати. І не просто пам'ятати, але зберегти цю пам'ять і передати її нашим дітям і внукам. Сьогодні через уста священника капелана воїн Сергій прощається. Прощається найперше зі своїми найріднішими. Прощається з тими, хто був підтримкою до останнього подиху його життя. Прощається з тими, кого зустрів під час своєї життєвої дороги.
Яка завершена. Прощається і просить прощення. Можливо, когось впродовж свого життя образив словом, ділом чи думкою. Бо воїн Сергій переходить до іншого воїнства, до воїнства небесного. Нехай пам'ять про нього буде завжди в нашому серці. Нехай пам'ять про воїна Сергія і про кожного воїна ми передамо і будемо передавати, щоб кожен воїн не був забутий, щоб кожен прапор, який є на кладовищі, свідчив і завжди пробуджував в серцях наших пам'ять про той великий біль, який переживає сьогодні наша земля на дорозі до нашої перемоги. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Трагічна дата для нашого Славутича, для нашого маленького квітучого міста, яке створене для життя, для любові, для радості. Сьогодні Славутич, вся наша славутицька родина прощається із своїм героєм, захисником, славутчанином, справжнім чоловіком, патріотом Сергієм. Кожна людина в цьому житті має свою історію, вона починається з народження і закінчується з останнім подихом.
Тихо, осторожно.